Поки Росія атакує українські міста ракетами й дронами камікадзе, із сусідньої Білорусі лунають неоднозначні заяви.
Учитывая все эти факторы, в целом складывающуюся обстановку, проявления против Беларуси.
10 жовтня Лукашенко скликав нараду з військовими, де повідомив, що Україна буцімто готувала удар по території республіки.
Не стану скрывать, вы заметили, что президентом России один на один, это даже меня упрекнул, в Украине сегодня не просто обсуждается, планируется нанесение удару по территории Беларуси.
А також оголосив про розгортання спільного з Росією регіонального угруповування військ.
Конечно, украинцам это абсолютно не нужно. Но зачем им еще открывать второй фронт на наших южных границах, у них на северных? Ну зачем? Это же безумство с точки зрения военных. Но тем не менее процесс пошел. Уровень угрозы достигает нынешнего уровня, как сейчас, мы начинаем с вами этой группировки.
За словами невизнаного президента, найближчим часом до Білорусі прибудуть тисячі військових РФ. Крім того, КГБ доручили провести антитерористичні заходи.
При этом вы знаете, что у них хватает проблем.
Ще на початку так званої СВО батька заявив, що Білорусь не дозволить стріляти в спину росіянам.
Поэтому вы не рассчитываете на большую численность вооруженных сил Российской Федерации.
А тепер ще й почав говорити про західний напрямок, який вони, мовляв, захищають всіма силами.
И разместить там, где нужно, по нашему. Учитывая желание руководства Польши побряцать даже ядерным оружием, то это уже не угроза, это опасность обороноспособности нашей страны.
Внимание оборонять — это наступление.
Військовий експерт Олег Жданов останні висловлювання
Они готовятся наступление.
Мы достойно ответим любому противнику.
Лукашенка назвав приступом. Виходить, що самопроголошений президент готується обороняти Білорусь, нападаючи на Україну.
Мы, если надо будет, мы ответим. Не дай бог, конечно.
Но скажу сразу, это перспектива будущего, потому что он сказал, что там группировка начала формироваться 2 дня назад. За 2 дня они ничего не сформируют.
Не преминули воспользоваться обострением ситуации и беглые наши беглые.
Цікаво й те, що паралельно із заявами Лукашенка про створення угрупувань на основі білоруської армії, він знімає із зберігання стару техніку й передає РФ.
Наверное, уже от истерики, что их стали забывать, придумывают.
Зокрема, радянські танки Т-72А, боєприпаси та зенітні ракетні комплекси. Такий ешелон побачили у Мінському районі. Також експерт додав, що формування спільної армії з Росією нібито для захисту союзної держави означає повну фактичну окупацію Білорусі як країни.
Если я не ошибаюсь, согласно закону, в Беларуси Министерство обороны 60 тысяч, военный компонент ее 45 тысяч. 45 тысяч белорусских солдат против 120 тысяч российских солдат. То есть трехкратное превосходство, вы будете фактически оккупированы Российской Федерацией.
Хоча наразі українська розвідка не фіксує перекидання великої кількості рашистів на територію Білорусі. Експерти припускають, що це може відбутися на початку грудня. Поки що росіяни завезли в Білорусь 32 іранські безпілотники, а до 14 жовтня планують завести ще 8. Чи може це означати, що Білорусь готується до нападу? На думку журналіста Івана Яковини, у Лукашенка можуть прибігти до масованих ракетних атак або скидання авіабомб з літаків. Йти війною на Україну, особливо на Волинь, немає сил і немає сенсу.
Если они сунутся на Волынь, там даже мертвые встанут из могил и будут отбиваться. Это Будет последнее, что сделает белорусский диктатор, это самая плохая идея, какая только может прийти ему в голову, это сунуться на Волынь. Я вот в этом не сомневаюсь. Там их просто порешат, голыми руками передушат, если понадобится.
Было в 2020 году разрушить страну, свергнуть существующие порядки, строй и разобраться с руководством страны.
Також журналіст вважає, що головними цілями Білорусі у війні Росії проти України лишаються утримування українських військ на півночі і залякування. Хоча і з другим вже справляються так собі. Ось міністр оборони республіки заявляє, що Білорусь краще не провокувати, а інакше відповідь буде жорсткою.
Не провоцируйте нас. Мы с вами воевать не собираемся. Ни с литовцами, ни с поляками, ни тем более с украинцами. Мы воевать не хотим.
Тим часом опозиція Білорусі в особі Світлани Тихановської запропонувала Володимиру Зеленському встановити дипломатичні відносини з перехідним урядом республіки. Вона нагадала про білорусів, які боронять Україну в лавах ЗСУ, та про партизанів, які діють попри загрозу розстрілу. А ще попросила не ототожнювати усіх білорусів із режимом Лукашенко.
Продолжают вынашивать планы по созданию.
Што Лукашэнка абвесціць заўтра ці паслязаўтра, невядома, бо ён ужо не прымае рашэнні. За яго гэта робіць Крэмль. Менавіта Лукашэнка ўцягваў Беларусь у гэтую пятлю і залежнасць ад Расіі. Але ніхто не можа паняволіць беларускі народ. Ніхто не можа прымусіць людзей рабіць так, як таго хочуць дыктатары.
Сподіваємося, громадяни Білорусі не дозволять самопроголошеному президенту віддати наказ про наступ. А навіть якщо це станеться, білоруські військові повернуть зброю в інший бік на справжніх злочинців. Марія Вавренюк, 12 канал.